По Samsung є A50 модель, ціна 2900, досить гарненький по стану, корпус хороший тут. По рамці теж непоганий стан, немає ніяких дефектів, Type-C роз'єм на зарядку. По екрану теж немає нюансів взагалі, можу за додаткову плату поклеїти захисне скло на екранчик, чистий без різних аккаунтів. Galaxy A50 на 11 Android. По пам'яті він має 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 64 ГБ. В цих моделях досить круто показує камера як передня, так і основна. Ось така камера тут. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво якийсь варіант, пишіть мені у повідомлення або силочка у шапці профілю на телеграм-канал. Там теж приймаю замовлення.